І так, доброго вечора, шановні пани і панянки. Коротке відео собі в спогад, комусь в цікавість. Коротше говоря, 7406 годин назад, це 300 днів з копійками, я брав ось такі літій желізофосфатні акумулятори з Китаю Катли 120 Аh ємності. І ось через рік я пробую зрозуміти в такому режимі, як я їх просто кожної ночі дьоргнув до 3 450, грубо кажучи, можна сказати, в другій зоні. Чому я так робив? Я не міг більше, я б, можливо, би і 3,55, але ж упс, в мене висить на них безперебійник, і він тоді виходив в помилку. Тому я був змушений зменшити. Отак і я цикав кожної ночі, потім, коли треба, брав або не брав, самоспоживання БМС плюс ЄСП. От тут різниця за півроку, того, що я робив деяку маніпуляцію, я був щотчики збив. Тут видно, що от сьогодні я забрав 1,26 кВт, це чистих. Це по показометру струмовому самої БМС. Тому що там візьмемо втрати на перетворюваннях, і там хоч би ще кіловат був вже чисто на виході. Але питання в іншому. От ми на 20% оставшоїся ємності, тобто там є зараз 20 зо 120, там є 23 ампер години. І бачимо, що по дельті між ячейками все нормально, в межах допустимого. Так само всі ячеєчки, все нормально. Тобто от до 20 опускатися це просто, ну, такими струмами, з такою швидкістю. Балансування там, от в даний момент воно, до речі, увімкнено. Воно не так цікаво, це маленький зазор. Я думаю, що от тут там просто багато хто казав, що треба ставити одну соту, але я думаю, що все-таки 2 чи 3 сотих. Тому що коли йде саме ввімкнення балансування там, і воно зразу цю ячейку, ну, коротше, оце воно зразу бере до розрахунку вже маленький, і воно вимикається. І так виходить, що якщо глянути лог самого балансування, то отут просто вінігрет. Тому це, мабуть, <clears throat> не сильно правильний варіант ставити такі от одну соту отут ставити. Тобто це не варіант, треба ставити більше.
Тут можна подивитися, які ячейки б'ють поверху, понизу, температури батареї, вона взагалі, можна сказати, ну, це із-за того, що там працюють вентилятори. Також от датчик стоїть біля трансформаторів УПСа і інвертора, чистий синус мого саморобного. Коротше, там теж температури немає. Що ще можна сказати? Що замітив, що якщо остаточну ємність пробувати рахувати по повній напрузі акумулятора, тобто кількості елементів, чи по певному елементу, це зовсім не варіант, тому що мікроконтролери, які ми зможемо використовувати, їхня розділювальна здатність АЦП просто, ну, даже приблизно не стоїть. Там в БМС-ах використовуються, БМС-ках використовуються більш продвинуті мікроконтролера, більш направлені. Вони там можуть нормально ловити ту різницю і показувати. Тут от видно, який розвал. Тут, ну, десятий різниця пригає просто. А там соті. Тому можна подивитися, що от відколи я почав розряджати в 15:30, і зараз у нас вже 21:16, це приблизно більше 200 Вт, 230, 250 Вт. І видно, що там от оцей період, це якраз десь був період 50-60%, і потім пішов стрімкіший спад. Тут же більш замітно на кожний процес. Тобто тут залежність нелінійна, відносність нелінійна. Тобто, от далі все стоїть. Я зараз на 10, я зараз буду нажимати на паузу, щоб відео не було занадто довго. І от подивимося на 10% оставшоїся ємності, і потім на 5, якщо не вирубиться УПС і не потушить мені Home Assistant. Ну, коротше, ставимо поки на паузу. І так, 15% зосталося, 18 ампер часов, каже мені БМС, Жека БМС, народна БМС. Ну, дельта не сильно щось помінялось, да, там вмикається постійно балансування. Да, деколи вже от видно, що зараз воно, як то кажуть, вибиває вже 0,2.
Але коли вмикається балансування, воно його нівелює. Але вже не так різко нівелює і вже воно не так часто клацає. Тобто от зараз вже на 15% це балансування починає допомагати. Питання в тому, чи потрібно спускатися нижче отих 20%. Видно, ну, що тут ще можна подивитися. Для того, щоб для чистоти експеримента, от тут можна глянути, що я починав рахувати 118, 8, 119. Ну так, БМС показує, потім, коли ячейки піднімає, воно його до 120 піднімає. Також ще одна считалка. О, тут видно теж, воно його піднімає вночі, а так на 99%. І далі мої дві кастомних ради прикола. Ватт часи, що в нас осталось 230 Вт, тобто годині. І отут мені показує остаток години. От ці, до речі, дуже цікавий варіант, я з ними буду працювати. Тобто ти просто по мірі того, як втрачаєш ємкість, появляється розуміння, що далі має відбуватися, ти можеш зменшувати навантаження, дивитись не на оці цифри, а просто дивитись, от скільки ти зможеш в такому режимі жити. Тобто лишаєш один роутер, все остальне глушиш і сидиш собі смартфоном балдієш. Тобто от така ситуація. Знову ставимо на паузу. І так, не пройшло 6,5 годин, як предсказувала ЄСП, і ми досягли відмітки 10% в акумуляторній батареї, по думці і по моїй думці, і по БМС залишилось 12 ампер годин. Я думаю, що от ми можемо подивитися дельту, що дельта 0,6 досить непогано. Можемо зрозуміти, що сама хренова і довго от стоїть хренова, видно, що перша ячейка, вона топить всю цю батарею суттєво. Тому я думаю, що якщо деградація є, то вона складає за рік 5%. Думаю, досить непогано. Думаю, тесть буде довольний такою БУ батареєю, яку він у мене відкупить. Для нього я знімаю це відео.
Можна так сказати, в доказ того, що якщо її сильно не мучити, це все ж таки краще, чим оці переливайки. Це зараз рахуйте, що я 10 годин остановлю експеримент, і треба буде ще 8 годин з 20-25 ампер до ранку вернути його все. Хай відпочине годинку. І вже время отут доходить до завершення. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал. Кому сподобалось, донатимо на ЗСУ. Перемога за нами обов'язково. А пі хай здохнуть.